Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую, що ви сьогодні знову з нами. Дякую, що ви на нас підписалися, поставили на вподобайку. Ми сьогодні хочемо поговорити про освіту, адже в наукових дослідженнях і в статистичних дослідженнях чітко корелюється, тобто співпадає рівень освіченості нації та рівень її добробуту. І сьогодні я запросив до себе в гості свого друга, співзасновника American University Київ Олексія Шершньова. Вітаю, Олексію. Як, як ти?
Вітаю, привіт. Да, супер.
Супер. Скажи, будь ласка, давай почнемо з такого філософського питання. Як, на твою думку, чому людина має бути всесторонньо розвиненою та освіченою?
Ну, я не маю філософської освіти, звичайно, але життєвий досвід каже, що ми взагалі, у нас все нормально, коли є гармонія, да? Ну, от в усьому. Ну, і відповідно, що людина, вона по піраміді Маслоу піднімається вище і вище, відповідно до рівня освіти. Да? Мінімальна освіта дозволяє забезпечити свою безпеку, харчування там і продовження роду, там, ну і так далі. А потім треба recognition, тобто людина починає, в неї починає, виникає емпатія, і відповідно вона думає, що зробити для такої суспільної користі, відповідно, без освіти неможливо в певному сенсі. І ну, тому, коли досягає гармонії, гармонії в своєму розвитку, розвитку своєї сім'ї, країни, тоді, відповідно, і скрізь наступає гармонія.
Тобто твій проєкт, це American University Київ, це проєкт про гармонію.
Звичайно, ну, ми, ми гармонізуємось з усім світом, тому що ми наш проект називаємо Desovietization. Ми довгий час жили в тюрмі, ну, наші батьки переважно, і не мали досвіду, доступу до освіти, яка затребувана топовими компаніями світу. Суто технічно, не треба було їхати за кордон. От ми зробили так, що їхати більше не треба. За кордон приїхав до нас. Відповідно, українці будуть більш гармонійні, тому що після, ну, отримання диплому і після такої освіти вони в будь-яку компанію заходять як собі додому. Тобто і кажуть, що і розуміють, і повністю confident, впевнені, uh-huh. що в них є всі скіли, щоб робити whatever they want, тобто все, що вони хочуть. Тому це гармонія, певна.
Так розкажи ще нам більше деталей таких, знаєш, більше технічних, таких механічних. Що це за проєкт, як ти його сюди е, завів в Україну, як він розвивається і чим освіта в American University Київ відрізняється від освіти в класичному українському університеті?
Угу. Ну, Ну, як завжди, українці вчаться майже усьому у грузин. Тому, відповідно, бо Грузія навіть зараз по деяких напрямках на десятиріччя попереду України, там, наприклад, в довготривалих фінансових структуруваннях, там в готельному бізнесі вона попереду нас. І одного дня я з партнерами з Грузії, ми вирішили повторити їх досвід. Вони відкрили декілька таких університетів схожих, але відкрити ще краще, ще більше і в Україні, американський університет. Ну і почали development цього проєкту. І головне, що нам повезло, це з партнерами. Так сталося, що колишній амбасадор Волкер, Курт Волкер допоміг нам залучити один з, я вважаю, з таких топових університетів, Arizona State University. І це був центральний компонент, який нам дав суто технологію. Ну, відповідно, щоб створити приватний університет, потрібні інвестиції, ми там займалися фандрайзингом. Дякуючи нашим інвесторам, ну, вони майже всі зацікавлені, майже, я б сказав, не комерційно, не в комерційному розумінні цього питання створити американський університет. Тому це такий многошаровий процес, я можу там про нього детально розповідати, але я думаю, що саме цікаве те, що нам вдалося зробити, ми на абсолютно легальних основах, на підставі ліцензійного договіру на двадцятип'ятирічного, залучили фактично, ми відкрили такий собі філіал Arizona State University з можливістю отримати диплом. Тобто, а це доказ того, що наша освіта в американському університеті така сама, як в Америці. Ось, тому так, це якщо кратко.
Ну, я хочу глядачам абсолютно чітко заявити, що зараз, в такий важкий для України час, небагато людей, які готові вкладати, інвестувати кошти в українську освіту. Зазвичай а, ті люди, які приїжджають до нас, вони полюють за нашими мізками, за нашими дітьми і намагаються все краще взяти у нас і навпаки вивести за кордон. А ось проєкт Олексія, він про те, щоб все краще, що є у нас, розвивалося саме у нас в країні, і саме наші діти отримували якісну американську освіту.
Ну, до речі, і дорослі. Тому що, да, тому що американська освіта, вона поділяється на, умовно, два типи.
І дорослі.
До першого диплому і все, що після першого диплому, тобто undergraduate, postgraduate. І, відповідно, ми готуємо дітей і дорослих. Дорослі стають магістрами, діти бакалаврами. Ось. І ще хотів сказати, що так, ми, ми просто за рахунок Масштабу цього проєкту нам вдалося залучити, залучити дуже потужних інвесторів. Їх сумарна капіталізація, так рахував, я думаю, мільярдів сто доларів. Тому, відповідно, для них там та інвестиція – це не дуже великі гроші, і це не про гроші більше, а більше про імідж, про там workforce. Для деяких компаній це стратегічно, тому що без, вони не можуть, їх бізнес не працює без нових кадрів, які мають сучасну освіту. Ось тому у нас переважна е, третина українські інвестори, третина американські і третина грузинські. За що ми їм дякуємо.
Нічого собі. Але також хочу...
Говоримо мадлоба.
Да, мадлоба. Дякуємо нашим колегам. І я хочу сказати глядачам, що це принцип саме той, який ми зараз намагаємося імплементувати в освіту, це навчання протягом всього свого життя. Тобто, і у вас, я знаю, наскільки мені відомо, є такі короткострокові ще програми, сертифікатні програми.
Так, це е, третій елемент західної освіти, так званий lifelong learning, тобто навчання впродовж життя. Тому що от чому західна освіта класна, і американська, і європейська? Тому що, по-перше, вона її оцінює кінцевий, так би мовити, той, хто ці кадри потім бере на роботу, і він оцінює це грошима і employment ом. Тобто це не якісь ефемерні там програми навчання, які там не корелюються з сучасним ринком. Кожен університет в США на, на сайті публікує статистику, скільки відсотків випускників отримують одразу job offer і яка в них зарплатня. То я думаю, що Україна згодом буде теж мати таку статистику після ну, всіх університетів, от як, скільки коштують їх випускники. Ми це намагаємось теж зараз. Ну, ми просто ще дуже такі малі. А відповідно, ну, як можна випустити в сучасному світі з фахівця, наприклад, з Data Science, і за десять років не думати, що він щось вже не знає, можливо. Да? Тому, відповідно, існує так звані lifelong learning, які дозволяють там поновлювати свої знання. Ну, то, що у нас раніше називалось підвищувати кваліфікацію, да, там, післядипломна освіта і так далі і тому подібне. Тому так, у нас є такі курси. І ще така штука прикольна, що західна освіта по болонському процесу побудована як такий конструктор, тому ці, ці курси можна складати в свій кошик цих кредитів E C T S, і, відповідно, навіть потім зменшувати собі навчання.
Угу.
Тобто, тому що ви за декілька років, поки працювали так періодично, той курс взяли, той курс взяли, а потім пішли на магістратуру, і вам там тільки третину потрібно вчити, бо решту ви вже здали, бо у вас є ці кредити. Тому це дуже зручно, що це така от, такий конструктор освітній свого, свого роду.
Ну, тобто ти постійно підвищуєш кваліфікацію в залежності від зміни ситуації на ринку, в залежності від там науково-технічного прогресу. І такі програми у вас є. Я чит...
Ну да, от, наприклад, зараз у світі триває так звана четверта індустріальна революція, або її ще називають діджиталізація.
І апогеєм є технологія A I, да, Artificial Intelligence. Ну, відповідно, з'являється постійно якийсь тренд, що, наприклад, треба, наприклад, там мати інтер, такі інтердисциплінарні знання, тобто бути і айтішником, і якимось там, наприклад, геймдизайнером або там музикантом. Тобто, відповідно, людина, вона дивиться, як розвивається технологія, потім каже: о, в мене є хист до, наприклад, сучасного мистецтва. Піду там оцифровувати якісь там галереї, не знаю, ну, умовно, я, я зараз я не фахівець там в A I, що він там робить, але це, до речі, ще одна особливість, такий дуже тренд, про нього всі знають, interdisciplinary, тобто, типу, круто мати е, освіту, а, і, до речі, на топові позиції в західних компаніях беруть людину з якимись такими, на перший погляд, неспівставними е, degree, е, професіями, типу, там, musician, або там якийсь драма, actor і A I, наприклад. Тобто, щоб людина була така, типу, як інтердисциплінарно розвинена. От все це ми принесли сюди чому? Тому що Arizona State University, вона, відповідно, має всі там рейтинги, і нам не треба заморочуватися. Ми просто беремо в неї ці програми і розгортаємо тут, ліцензуємо відповідно до законодавства і виробляємо, я думаю, що не гірших фахівців навіть, ніж в Америці.
Ну, у вас уже випуски, які були?
Да, у нас от, дякуючи Богові, вже був перший так званий graduation ceremony, видача дипломів тим, хто обрав київський диплом, тобто диплом нашого університету, бо в нас ще частина людей обрала є таку опцію отримати два дипломи. Вони на декілька місяців довше навчаються от, в Аризоні, отримують диплом Arizona State University, потім у нас захищають дипломну роботу і отримують наш диплом. Тому так ми в, в, в лютому вже першу частину когорти видали дипломи і дуже цьому раді. Тобто ми вже продукцію виробили, так би мовити.
Ну, і тоді, якщо не секрет, скільки ваших, скільки відсотків, ти казав, ваших випускників відразу мали job offer, тобто пропозицію для роботи,
А ще ми, ще ми цього не знаємо, но е, питання в тому, що по магістрам це не дуже працює, бо вони, як правило, вже всі трудо... Да, у нас такі там є заступники міністрів різні і е, є, ну, ці, е, керівники інвестиційних фондів.
працевлаштовані?
Тобто, ну, магістри це ж, як правило, працюючі люди, їм job offer, ну, вони підуть там хтось на підвищення, але це, це по, по бакалаврам більше от релевантно.
Угу. Ну, бакалаврські програми, вони ще йдуть, тобто,
Вони ще йдуть, але показник бакалаврської програми, коли ще він не отримав диплом, а вже працює десь там, його висмикнули.
а вже працюють.
І деякі компанії, до речі, от я чув, по-моєму, Deloitte, вони кажуть, що вони взагалі там е, В них така преференція ще з першого курсу на інтернатуру брати, бо їх потім розхватують і потім можна не дочекатися того випускника. Тому, але це динамічний показник, я думаю, що багато ключових університетів, насправді, якщо б збирали таку статистику, вона більш релевантна, ніж якісь там ефемерні рейтинги, тому що це і є та так званий Industrial Needs-Based Approach, тобто коли індустрія, по суті, каже і оцінює університет. От, бере воно випускника чи не бере.
Я хотів би ще пояснити для наших глядачів, що термін навчання на бакалаврській програмі зазвичай чотири роки, а термін навчання на магістерській програмі від півтора до двох років. Так, щоб було зрозуміло, чому ще ми не можемо говорити про такий підхід до оцінювання університету щодо працевлаштування саме бакалаврів. Ти знаєш, Олексій, я тобі хочу ще дуже сильно подякувати. Ти сказав, що дякуючи Богу, ви вже е- випустили перший випуск свій, була перша церемонія.
Ну,
Я хотів би ще сказати, що дякуючи Богу та Збройним силам України.
сто відсотків. І ми такий унікальний університет. Ми, трішки історії. По-перше, ми другого, третього лютого двадцять третього року, не дивлячись на всі ці повідомлення, що буде вторження, там все, евакуації посольств і так далі і тому подібне, ми все провели так званий операційний такий запуск. І саме для мене, ми завжди згадуємо з нашими партнерами, ми підписали shareholder agreement, я пам'ятаю, останні всі прибрали правки двадцять третього лютого в шість вечора. І я підняв тост за, давайте вип'ємо за закінчення the, the end era of uncertainty. І мені це, це згадують досі, що да, era of uncertainty кончилась, но через, через чотири години почалась нова ера.
А, невизначеності.
І, але ми, звісно, перервали, тому що я пішов до Збройних сил України, ну, відповідно, ми не знали, як інвестори там відгукнуться, але, дякуючи знову Богові, інвесторам і Збройним силам України, в червні двадцять другого року інвестори зібрались і вирішили продовжувати цей проєкт, і тому ми у вересні зробили так званий перший enrollment, перший набір. І от, власне, цей набір от в магістерській частині, і вони і отримали ці дипломи. Тому ми повністю такий Wartime University будемо потім іншим країнам, мабуть, лекції читати, як відкрити університет під, під час війни, under shelling, в умовах там, значить, окупації і так далі і тому подібне.
Це під час війни.
Тобто ми дитя, ну, на жаль, чи на щастя, ми вижили і successfully розвиваємося.
Ну, це дуже добре, а от враховуючи те, що ти ж мобілізований, правильно, я, там, я, я знаю, там багато ми з тобою тоді переписувалися, коли була така гаряча фаза.
Так.
Як ти думаєш, от з урахуванням того твого досвіду, який був до початку війни, з урахуванням твого досвіду, який є зараз під час війни, з урахуванням твого досвіду там, організації такого успішного університету і залучення іноземних інвестицій до нашої країни, яка, на твою думку, візія майбутньої України?
Ну, по-перше, візія досить проста. Ну, вірніше, як проста. Я до цього підходжу так, що в мене є певна картина, як буде виглядати Україна. От. Я бачу її з, не тільки з сучасними університетами, мається на увазі не тільки наша, інше. Я бачу з дуже потужною інфраструктурою там готельною, що залучить дуже велику кількість іноземних гостей, а вони привезуть нам гроші, бо у нас наразі немає інфраструктури. Це великі гроші. Знову ж, Грузія дуже класний приклад системи готелів Marriott, Hyatt, Interconti. Вони не співставні по кількості і що який імпакт вони зробили на країну за рахунок от мережі готелів, які в нас нема. Тобто в них там кількість туристів два ікс до населення. Якщо в Україну прийде туристів кількість два ікс до населення і кожен привезе до по тисячі доларів просто витратити, це десь сто мільярдів доларів, які не треба брати у ем ве еф, віддавати, це наша просто виручка. Це просто от, е, приклад, який ефект створюють міжнародні готельні мережі. Тобто це треба зробити. Ну, я не буду казати там про дороги, про інфраструктуру, садики і спортплощадки. Це зрозуміло, і це робиться, і це, це, це більш зрозуміло. Але це те, що там залуч, залучать гроші. Плюс, я думаю, що Збройні сили України створили прецедент, ну, в певному сенсі, створення ще одної еліти державної.
Угу.
Тобто раніше я, я б сказав, що це були, наприклад, айтішники, як клас некорумпованих сучасних людей, які приносять дуже великий дохід, і Україна одна з таких топових країн по ай ті. Я думаю, що армія Збройні сили України це буде ще додаткова така еліта, яка має бути, як в США, шанована, мати відповідні там пільги, і це має бути престижем. Ми будемо таким форпостом security in Europe, да, тому що насправді не так багато країн і воювати то готові, і вміють, і готові, і мають capacity.
Вміють.
Тому це, це теж такий елемент. Але е, я думаю, що наша влада, вони над цим працюють, і вони створять таку нову е, концепцію, яка поверне багать, багатьох наших людей з вимушеної міграції. Це супер круті умови на кредитування, створення власної домівки, це супер крута медичне страхування, яке дозволить усім мати, незалежно від достатку, доступ до суперкрутої медицини. Я в цьому, в цій галузі теж працював, можу розказати нам більш детально. І, відповідно, до освіти для своїх дітей або для себе.
Теж це там різні форми кредитування або якихось грантів і так далі і тому подібне. Це країна майбутнього, а, а так взагалі ми дуже вкусні, красиві, в нас дуже крута музика, в нас дуже красиві жінки, в нас дуже класна природа. Тобто у нас є все для того, щоб Україна була. І я абсолютно щирий в цьому, я думаю, що Україна буде така успішна. Тільки треба перемогти, вигнати орків з країни.
З країни. Ну, це, я думаю, що це вже скоро відбудеться. Дай Боже, що це було якомога скоріше. А ще хочу, от ми, коли готувалися до цієї програми, і ти в своїх історіях розповідав, що у тебе був проєкт, який пов'язаний з нарощенням кісток. Можеш про цей проєкт трошки?
Так, я колись так сталося, що працював в системі охорони здоров'я, був чиновником, а потім створив з партнером мережу клінік, приватних клінік. І серед іншого ми, оскільки такі були молоді, амбіційні, почули від знайомих біотехнологів, що можна створити біотехнологічну лабораторію, яка буде вирощувати тканини. І потім так сталося, на жаль, що вторглася Росія в Україну, почалась війна. І після от особливо е, тих подій в Іловайську і пішла е, характерна кількість поранених, в яких є е, вогнепальні, ну, наслідки вогнепальних травм, які призводять до великих так званих кісткових дефектів. А наші біотехнологи в моїй компанії, вони сказали, так ми можемо їх вирощувати, ці відстрелені, замість того, щоб ампутацію робити. І, але це дорога технологія. Відповідно, ми знайшли з, там, з одним фондом народний проєкт, вони допомогли збирати гроші, бо ми вирахували попередньо, що це десь на одного бійця до десяти тисяч доларів, у бійця таких грошей немає, він не має за це платити. Тобто знайшли цей компонент і організували біотехнологічну частину. Якщо, якщо дуже коротко, в нас є клітини, які нас побудували колись. І тому вчені допустили, що ну, а хорошо, а якщо треба десь стимулювати знову зростання там кісткової чи іншої сполучної якоїсь тканини, може ці клітини знову там туди якось засунути. Ну, от так воно і працює насправді. Тобто ми імітуємо фрагмент, якого нема, який відстрелений з, з чогось, з такою, типу, як кістки тварини. Відчищаємо від Д Н К, від чужородних якихось там клітин, засіваємо от ці от специфічні клітини, вони називаються мезенхімальні стромальні клітини, якщо там. Ну, у нас це називають стовбурові, тому нехай будуть стовбурові.
Стовбурові, да, я чув таку назву, стовбурові.
Ось. І ці клітини ми туди, значить, розмножували, туди заселяли, потім встановлювали цей, значить, трансплантат солдату. Він на два місяці йшов додому, а потім рентген показував, що в нього зрослась кістка. Тобто рентген був білий, а не чорний, без всіх речей.
І, відповідно, чому? Тому що ці клітини, коли вони попадають от в цій конструкції туди, вони smart, тобто вони розуміють, во що їм треба диференціюватися, і вони починають диференціюватися в остео, так званому напрямку. І перетворювати там цю конструкцію на кістку. Бо потім, коли у нас була можливість взяти так звану гістологію, вона показувала, що це рідна кістка цієї людини. Це не якийсь там інший чужородний матеріал. Таким чином, дуже там багато було зусиль, там грошей і так далі і тому подібне. Нам вдалося до ста солдат, вони уникнули ампутації. Більшість з них це публічні кейси, тому що ми збирали гроші публічно. Там є в Ютубі дуже багато всяких сюжетів. Я, я дав сто п'ятдесят тисяч інтерв'ю на цю тему, бо ми рекламували, щоб гроші якось збирати фонду. Це називалось проект «Біотехреабілітація поранених». Ось. Але, ну, на жаль, потім фонд, ну, люди устали від війни к вісімнадцятому году, да, і, відповідно, гроші збирались гірше, і ми вирішили, чому держава не може дати, це невеликі гроші, якийсь фонд.
Угу.
Ну і, в общем, змогли потрапити до закону про бюджет, пройшли Верховну Раду, в Мінсоцполітики почали там все це робити, а потім новопризначена команда нового міністра охорони здоров'я з Америки, значить, її команда чомусь була дуже against, от, і вони нам цей проєкт знищили фактично, тому що вони сказали, це не evidence-based, у вас нема каких-то там клінічних іспитань, а то, що там сто солдат можуть показати свою кістку, uh-huh. відповідно, і що воно працює, це там на них не... Ну, я теж був тоді трішки молодий, гарячий, там не став з ними намагатися домовитися, і тому воно якось так от, ми не знайшли це фінансування, і цей проєкт закрили, тому що е, так от воно сталося. Потім це насправді призвело до навіть банкрутства част-, частково моєї компанії, тому що ми набагато більше понесли витрат, ніж прорахували. Ну, це була моя бізнес, бізнес-помилка. Ось. Але сталося, як сталося, тобто я знаю, принаймні, що ці солдати, вони можуть, деякі з них воюють наразі, тобто мали бути інвалідами. Ось, тому ми ще там кістки черепа вирощували і різних інших, і, і, і шкіру трішки. Ось. Тому це такий був досвід, і, і я думаю, що ну, буде, буде бажання, можемо повторити, так сказати. Ну, наразі воно потрібно.
Дуже цікаво, я думаю, впевнений, що можна, треба повторювати, бо, на жаль, у нас є велика кількість хлопців та дівчат, які повернуться з війни з різного роду пораненнями.
Я думаю, зараз вона не співставно вища.
Неспівставно вище, да.
І, да, і, на жаль, зараз в них є тільки варіант ампутації та протезування, але ніякий супербіопротез не замінить власної кістки.
Зрозуміло, Олексій. І дякую тобі за цю розмову, але ще одне таке питання хотів би тобі задати. Скажи, будь ласка, яку настанову ти хотів би дати нашим глядачам на майбутнє?
Робити все для перемоги. Все, що може кожен на своєму місці. Там, в З С У, не в З С У, там, в сім'ї своїй, там, чи наближати перемогу, як можливо, там, донатами, я не знаю. Тому що це наша макростабільність. Ми, я думаю, що всі впевнені, що ми побудуємо найкращу країну у світі, нам просто треба вигнати орків.
Я з тобою абсолютно згоден, повністю впевнений, що наша країна, наші діти, наші люди заслуговують на те, щоб жити в найкращій в світі країни. І впевнений, що з такими людьми, як ти, як, які наближають перемогу і у військовій формі, і залучають сюди непередові технології, механізми, методи навчання, все це у нас вдасться. Бо Україна, героям слава!
Слава Україні!
Дорогі друзі, дякую вам за те, що сьогодні були з нами. Я впевнений, що була дуже цікава і змістовна розмова. А ви ставте нам вподобайки, тисніть на дзвіночок і до нових зустрічей. Дякуємо.